Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте січня, мінус сім, але поки немає вітру, мороз не відчувається. Як класно вдома. М-м. Зараз в мене обов'язково півгодинна хода, як кажуть, для здоров'я, для родини, для, ну, просто для, для себе. <laughs> Ось така чудова сонячна погодка, таке небо чисте. І дай Боже, щоб воно було мирним. До речі, вчора, Боже, я так злякалася. Десь одинадцята година вечора вже було. І у нас була блискавка. Це в той самий момент, може, вона не одна була, я не знаю. Але я на кухні відкриваю жалюзі, щоб подивитися, там, чи тягне на ніч мороз, чи не тягне. Ну, цікавість така в мене була. І я відкриваю жалюзі, а небо таке, знаєте, було е, в хмарах затягнуто. І крізь ці хмари така блискавка, але не такого кольору, як завжди, а вона мала такий рожевий відтінок якийсь. І я мапу сирен, нема тривоги. І кажу, а Владі каже, так, Тань, он пишуть, що в Києві там блискавка і ще щось. Ну, а це так. І, до речі, сьогодні дванадцяте січня. Зранку мене вже привітали з Днем Тетяни за новим стилем. Хто сьогодні святкує, вітаю і побажати щось добре. Це неважливо коли, коли яке свято, яке дата. Кожного дня потрібно бажати один одному здоров'я, благополуччя, мирного неба. От. А у мене свята зараз якось змішалися, і я в них вже заплуталася, кажу чесно. І я сьогодні думала, чому так? А потім я вирішила, що, ну не вирішила, чомусь така думка, що у мене буд-, свята всі стануть на свої місця тоді, коли я вже не буду хвилюватися за те, що зараз, розумієте? Можливо, я і не права, не знаю. Але я завжди кажу свою думку і вдячна вам за вашу, мої дорогенькі. Привіт! Привіт, краса! Обожнюю такі моменти. І знаєте, десь пташка співає, як весна наче, як гарно.
Але музика в парку перебиває спів пташок. Як гарно, так спокійно. Ну, в парку ж нікого немає. Вимикайте ви то радіо. Нехай будуть звуки природи. А як вітерець піде, то відчувається морозяка. У нас мінус сім сьогодні. Зараз дев'ята година ранку, то мінус сім. В магазини йти сьогодні не буду. Хочу зробити ревізію в холодильнику, там подивитися, що є, що нема, щоб не аби як ото готувати, купувати, знаєте. А у нас там майданчик спортивний. І знов дідусь займається, незважаючи на мороз, дідусь займається на тренажерах. Не видно його буде, але він там, ось, ось він. Я зараз йду по парку, ви чуєте, у нас радіо грає і вітають з Днем Тетяни сьогодні по радіо теж. Отак. Хтось пісню цю замовив, вона зараз грає для якоїсь Тетяни. Гарна пісня, тільки сумна. З таким вітати. Ну, у кожного свої смаки, що поробиш. Фух. Сьогодні будемо щось готувати. Дівчата, прийду, подивлюся, що в мене там є. І з того, що є, буду готувати. А можливо, треба буде все викинути. То пісня «Бумбокс» була, я навіть не знала, хто виконавець.
Нашу дівчину, подругу та просто сонечком а, до Дроворуб Ульяну Дмитрівну. З днем народження та побажати здійснення мрій та щирої любові з повагою родина і як Ульяна Дмитрівна, вітаємо вас з днем народження. Нехай всі мрії здійснюються, бажання стають реальністю, мирного неба, звичайно, і смачної музики, багато квітів та посмішок.
Вітаю з днем народження Ульяну. <laughs> Ось так.
Тож радіо приєднується до привітань. Ще одне.
Стою, думаю. Думаю, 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 пробачайте. Думи мої, думи, лихо мені з вами. Я робила ревізію в холодильнику після Києва, як я приїхала. Дивлюсь, що є. Е, пекінська капуста ще є. Я її купувала. Мені соромно про це казати, але на Новий рік. Робила салат, і так вона залишилася. Дивлюсь, начебто нормально. Я хочу, я зробила ревізію і хочу щось таке приготувати, щоб не викидати продукти. Розумієте?
Колись на базарі купувала, акція була, добре, що купила, і завжди м, воно якось так виручає, коли вдома у тебе є десять таких томат паст, тут сімдесят грамів, і я купувала за десять гривень. Це було ще до Нового року. Добре, що є. Дістала цибулинку. Тут в мене вже молоко, дивлюсь, нормальне яйце, дістала моркву та болгарський перчик і хочу зробити солоні млинці з капустою. Але з пекінською капустою я ще ніколи не готувала. Давайте подивимось, що з цього вийде. Може, це і не варто цього робити. Це я вирішила, я трішки зараз поріжу на салат буде капусти, а далі там, де буде йти вже ось таке, бачите, товсте, то буде, буду тушкувати на млинці. Зараз беру судочок, сюди все перекладу те, що я нарізала. Зараз заморожена морква, дістану, розкришила, скільки хочеться, можна побільше. І коли морква теж дуже корисна, коли її з якимось жиром, наприклад, з олійкою або зі сметанкою, там вітамін А, який він корисний, то побільше треба класти. І справжні вітаміни, ось вони в таких речах, і не потрібно купувати якісь штучні вітаміни, ну, якщо це не за призначенням лікарем дійсно. І, будь ласка, воно розмерзнеться, потім сіль додам. І тут в мене ще є болгарський перчик, теж заморожений, теж сюди. І, до речі, я дивилась чиєсь порівняння, я вже не пам'ятаю, де я дивилась, може це і неправда. Кажуть, що вітаміна С в болгарському перчику більше, ніж в лимоні. Отак. І зелена цибуля. Ось в мене є. Я її в пакетику так помну-помну. І, будь ласка. До речі, зелена цибуля після того, як вона розморажується, вона не змінює свій смак. Тому от зелену цибулю я завжди заморожую. О, все. Хай розмерзнеться, потім змішаю і буде салатик. А поки що поріжу цибульку.
для начинки. Так. І порядок. Ось капусточку так порізала. І дивлюсь, що мені таки забагато буде томат пасти, відкривати не хочу. Але я вам колись показувала, що зараз кину туди, хай йде. Е, я в сільпо купувала, ціна тижня була такий кетчуп, то якраз трішки його і додам, додам. І він такий гух. Його трішки треба буде, бо я не хочу, щоб капуста була дуже така томатна, але томату хочеться. Бо приготувала спеції перчик, хоча тут стільки перцю, що можна і без перцю. Хмелі сунелі і часник сушений. Трішки вже підсолила. Ну ось, і трішки додаю кетчупа. Отак трішки. Так, ця капуста дуже швидко готується. Я вже виключаю. І поки зроблю тісто на млинці. Беру в мене три яйця, молоко є, борошно. В тісто та, також я додаю олію. І дивлюсь на цю капустину, яка залишилася. От вона якраз підійде на ліниві голубці, тому що вже таке, знаєте, товстеньке тут залишилося. Або на борщ. Не знаю. Поки покладу, що з нею буде далі, то я не знаю. І мені завжди зручно так, без усілякого пафосу, але мені зручно в такому ковшику робити, тому що коли я буду взбивати тісто, тримати за ручку так от. Тому показую все, як є, як в житті, без прикрас. Знаєте, я хочу сказати, що в мене немає там точних пропорцій, скільки грам, міліграм і так далі. Все роблю інтуїтивно і сіль. А, це солоні трішки більше, десь пів чайної ложки солі. Взбиваємо, бачите, мені зручно я взяла і впевнено. Зараз яйця збила. Цукор трішки додам, десь чайну ложку, для того, щоб вони такі, як рум'яні були, тому що без цукру вони такі блідненькі, блідненькі.
Все так, інтуїтивно. Скільки років вже робиш? О, достатньо. Бо вони ж солоні. І, до речі, в тісто, в тісто можна додати. Що можна додати? У мене є такі спеції, це я пересипала томати. Я колись купувала, це було дуже давно. Так, це томати. Спеція такого виробника, але були помідори намальовані. Отакого виробника я купувала. Ну, це я не буду зараз додавати, я просто показала. А, що ще можна додати? Та, часник сушений. Так, все. Інтуїтивно, як я кажу. Ну і, мабуть, не буду. Ото хай томати з часником і будуть, щоб тісто мало такий аромат. Додаю молочка. Ну, десь склянка молочка в мене пішла приблизно. Десь неповна склянка. Ну, дівчата, кожен робить так, як він вже робить. Я просто показую, що я готую, але в мене не кулінарний канал, і я нікого ні, нічому не навчаю, просто що готую, те я і показую. Таке не дуже, щоб воно було. Ні, ще трішки борошна. Отак завжди дивлюся, а потім грами. Та відкіля я знаю. Он чотири ложки поклала і добре. Якщо буде густувати, <laughs> додам трішки молочка. А інколи на воді робила, і теж смачно було. Тільки що скуштувала трішки, попробувала цієї капусти. Знаєте, що хочу сказати? Добре. Але їй тільки поклав, хвилинка і треба вимикати, тому що м, якось дуже-дуже-дуже вона така ніжна і швидко стає такою. Ну, для начинки нічого, нормально. І що стосується тіста, бачите, таке повинно бути. Якщо менше додати борошно, то можна сир сулугуні або моцарела, якийсь твердий сир потерти, додати зелені, то теж смачні такі млинці будуть. Все, поставила сковорідку і трішки олійки додала на перший млинець. Нехай розігрівається.
І поки наступний млинець смажиться, я вже цей буду закручувати. Поклала начинку. І ось так от один за одним і закручуємо. Дівчата, а знаєте, що я помітила? Смажиш все однаково. І кожен млинець, він різний по-своєму. За кольором, як він смажиться. Це такі мої спостереження. Все, млинці готові. Зараз я хочу один скоштувати. Так. М? Смачно. Смачно, цікаво, капуста така ніжна получилася. Я ще думала, чи я не зіпсую свій труд, свою працю тут. Ні, смачно. І відчувається в млинцях та томат спеція. Мені сподобалось. Мої дорогенькі, це не так важливо. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. Я зараз буду ще їсти, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.